А ви вже читали книжечки від Елісосман? Якщо ні, то я йду до вас із відгуком на її найгарячішу новинку, яка вийшла на українському ринку зовсім недавно від видавництва видавництво, і називається вона «Радіомовчання». Ця книжка виглядає такою пухлою, тобі буде здаватися, що ти будеш читати її вічність, але повір мені, сторінки летять просто зі швидкістю світла. Я не могла відірватися від цієї книги, мені не хотілося брати якусь навіть паралельно читати, тому що, та як пише авторка про підлітків, вони просто наскільки реалістичні, вони якісь такі ніби як маленькі дорослі, які взагалі не бісять, почуття яких ти можеш собі зрозуміти і згадати, як ти проходив такі етапи в своєму житті. І те, що я знаходжу в книгах цієї авторки, ну поки що не змогла мені дати ні одна. Я знаходжу в цих героях себе. В книжці «Солітер» я просто знайшла своє альтер-его книжкове, це Вікторія Голд. І ось тут я знайшла себе просто на сто відсотків у тому, як я бачу почуття дружби. І не простої дружби, а любові, яка утворюється між двома людьми, яких скріплює якесь спільне хобі, якісь погляди на життя, або, наприклад, перипетії життєві, які їх колись поєднали. Ось тут я це бачу саме так, як би я хотіла, щоб це було у моєму житті. На одній із вечірок, куди приходить Френсіс разом зі своїми подругами, вона зустрічає ботаніка із своєї школи, який просто ну таке забите дитятко, ну от про нього нічого ніхто не знає, нічого не може сказати, але потім він п'яний своєю однією фразою видає те, що він є творцем її найулюбленішого подкасту ever University. Так подобається, як зароджувалося між ними це почуття нестримної дружби, такої, коли хочеться просто кожну вільну хвилину проводити разом. Тут є ел ге бе те-лінія, не буду казати в кого і між ким, але вона мене трішки спочатку розчарувала, бо я подумала, що ой, я б так хотіла, щоб ці двоє головних героїв закохалися, але ця книжка зовсім не про це, а про щиру дружбу, незалежно від статі. І цим ця книжка для мене якась така особлива і дуже-дуже цінна. Рекомендую її безмежно. Тут у нас така правильна-правильна дівчинка, яка хоче вступити до Кембриджу, яка є президенткою школи, яка носить завжди якусь таку маску перед всіма, але насправді сама з собою вона може стати такою, якою вона насправді є, лише коли слухає ось цей подкаст. І саме із нашим Еледом вона нарешті показує те, якою вона хоче бути. І тоді здається, що вони просто знайшли один одного, і вони ніби якісь там однояйцеві близнюки, які просто ось так, як два магніта, знайшли один одного, і це просто вау, це просто бум. Я неймовірно рада, що я прочитала цю книжку, вона мені дуже сильно сподобалася, я поставила їй п'ять зірочок із п'яти. Ще не раз, я впевнена, буду вам рекомендувати книжки Елісосман. Візьміть собі ось цю новиночку для знайомства, я думаю, з авторкою вона просто ідеально підійде.